Невеличкий інформаційний пункт з'явився днями поблизу центру надання адмінпослуг на першому поверсі виконкому. Про умови контрактної служби та іншу інформацію про службу в одній з найкращих частин Бердичева розповідає представник артилерійської бригади усім бажаючим. Зауважує, тут не мобілізують, лише надають вичерпну інформацію. За 2 дні до нього звернулось лише кілька людей.
Да, я другий день тут. Вчора подійшло два мужика. Ну, хороші люди хороші, з правами і майже всі категорії. Нам такі потрібні.
Ви їх собі записали?
Записав і розказав, що їм далі робити, щоб вони, ну, попали іменно, ну, саме до нас. О. Нам, якщо всі категорії, це означає, що він може сісти і на цю машину, і на ЗІЛ, і у нас і фури є, великі грузи перевозять. Ну і на бусик сісти, хлопців перевезти теж треба.
Водії потрібні всюди, каже військовослужбовець.
А ще з практикою один прийшов, що працює на маршрутці. Це взагалі ідеально.
І довго ви тут знаходитесь?
Ну, це сьогодні другий день. Сьогодні ще ніхто не приходив. Вчора дзвонили, мали прийти, але чомусь не йдуть. Ми не силуємо нікого, ми пропонуємо. І це ще навіть якщо вони прийшли, це ще не означає, що вони до нас потраплять.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.